Привіт, друзі! Привіт, українці! І я вітаю херсонців. Херсон разом з нами, зе ес у його звільнили. Дякую велике зе ес у в, тем, в тому, у тих зусиллях, що вони зробили. Ну а ми переходимо до ситуації на фронті. Враг продолжает вооруженную агрессию против нашего государства и не прекращает наносить удары. Фокусирует усилия на сдерживании сил обороны. Также враг не прекращает обстрелы населенных пунктов и позиций подразделений сил обороны Украины. Вдоль линии соприкосновения ведет воздушную разведку. Продолжает наносить удары по критической инфраструктуре и домам гражданского населения в нарушение международного гуманитарного права, законов и обычаев ведения войны. Фу, я нарешті <clears throat> вичавив з себе цю е, російську мову. Е, так мені, ну, в ній некомфортно. Але зробимо маленьку паузу. А ви зазвичай під час цієї короткої паузи маєте підписатися, поставити лайк. І всім, хто впізнав цього героя, також ставимо лайк, розповсюджуємо відео і дякую. І нарешті після паузи я ще раз зроблю пару ковтків і перейдемо до відео. Гоу дивитися!
Ми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце.
Привіт, зараз зроблю вам маленький відеообзорчик на місце, де ми ночували. Значить, отам, це за цим углом брама, з якої ми заїжджали. Заїжджаємо, значить, сюди. Чим це місце примічательне і хороше для байкерів? Е, тим, що коли заїжджаєш, цей номер віддільно, є де мотики поставити. Собі заїхали, поселились. Далеко від дороги, шуму ніякого не чути. На першому поверсі це все діло. Мотик, в принципі, можна лишити, він буде постійно під вікнами. А отакий номер, який постійно охороняється невідомственною охороною у вигляді одеських, одеських котів. Ну а на цьому все. Привілегії номеру закінчуються. Адже е, стійкий запах цвілі перекреслює всі наступні плюси. Ну, в общем, погуляли, цеп на завтра вже змазали. Але поки стояв мотоцикл, вже хтось його солодкою водою пообливав. Хтось каву полюбляє пити над вікнами і виливати.
Поки я витирав крапля за краплею, а тут вже і вихлопна, а тут вже і крило, і бетвінг. Як вчепився, в кінці дивлюся, вже мотоцикл помитий. Ну і тим краще, бо в новій серії мотоцикл буде виглядати гарненьким, чистеньким. Ну і в цій серії, як ви вже здогадались, по титрам на початку, наш маршрут на день – фортеця Білгород-Дністровський. Я там ніколи не був. Багато мене туди запрошували друзі на мотофести. Для мене з Хмельницького туди був шлях там вісімсот кілометрів, ну надто далекий. Ну, а тут гріх було не скористатися. У рамках нашої мотовідпустки з дружиною від Одеси до Білгорода-Дністровського там, здається, що сімдесят-вісімдесят кілометрів. Ну, чому б не з'їздити, не сидіти ж на одному місці. Ми з дружиною, ну, довго не можемо на одному, нам давай кудись їхати, щось нове дивитися, пізнавати нове. Отже, цілий день посвятили фортеці Білгород-Дністровській.
Ти він після суток, він дяді Саші був.
Коротше, за шістсот кілометрів на шляху до Білгорода-Дністровська знайшли земляків з Хмельниччини. І там купуємо вино, персики і таке інше. Ну, ми ж не можемо без пригод. Коротше, по дорозі ще накрився шнур зарядки телефона.
Так потихеньку ми й добралися до міста. До речі, казус. Там нас на світофорі чуть не зніс водій маршрутки. Просто чудом розминулися, ну буквально, буквально в п'яти сантиметрах від нашого мотоцикла. Десь, мабуть, зазівався, пропустив червоне світло і мало не в'їхав нам взад. Ось і вона, фортеця. Я, як кінематографіст, людина, яка навчалася на кінооператора, режисера, дуже здивований був, знавши, що тут знімалось багато історичних фільмів.
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
При вході нас зустрічають історичні експозиції, трохи далі розташоване сувенірне містечко.
The past is where it stays, way back a year ago.
До фортеці возять також багато іноземних груп. А тепер повернемося до фільмів або епізодів, які тут знімались.
I strive just to say I'm
Такі фільми, як «Коли стають дорослими», «Поема двох сердець», «Отелло» по трагедії Вільяма Шекспіра, «Кораблі штурмують бастіони», «Сказання о Сіявуше», «Капітан Немо»,
Way back a year ago.
Что тебя? Приготовиться к погружению.
«Стоянка потяга дві хвилини», «Брелок з секретом»,
Со своей должностью справляешься? На рыбалку тоже с портфелем.
«Фанат», «Рицарський замок»,
Кто вы? И по какому праву плаваете у нас?
«Мушкетери двадцять років по тому» та «Повернення мушкетерів» та інші фільми.
But I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. Way back.
Да, все, виходимо.
Ну, виходимо, що? Облазили вже все.
Прокаталися, побачили, що хотіли, їдемо далі, бо в нас ще попереду кілометрів десь сто.
Може, фортеця в Кам'янці, ну, це взагалі не порівняні речі з
До побачення.
Кам'янець однозначно десять балів по п'ятибальній. Ця троєчка. Наша фортеця не наша, вона ближче до нас. В Чернівцях один. Шістка по п'ятибальній порівняно з цим. Ні, ребят, прокататись, подивитись, розширити враження, воно варто. Не більше.
Коротше, народний експерт
Коротше, мене, мене по е, руїнах возити не варто.
каже,
Я хочу.
добре, все, сідаємо, їдемо.
Діло ясне, що це
Значить, беремо напрямок в сторону кордона з Молдавією. Там, кажуть, можна крадькома пересікти і назад вернутися в Україну. І поїдемо додому іншою дорогою, щоб не вертатися. Все. Пока. Щоб не повертатися до Одеси тою самою дорогою, ми проклали свій шлях по молдавській території. До речі, щоб проїхати цією ділянкою, не потрібні закордонні паспорти. Ну то ж давай станемо, то ж от Україна, зробимо селфі, що ми.
Давай. Дурне таки попало за кордон. Дурне.
Да.
Давай в шльомах.
Серйозно?
Ну да.
Давай.
А, тільки треба достати.
Телефон? Де?
Я
Ну попробуємо ще туди зайти.
Можна.
Отак ми з вами потихеньку-потихеньку підбираємося до фіналу другої серії і до першого нашого з вами обзору кімнати в Одесі.
Значить, такий от у нас був номерочок. В принципі, для мінімальних удобств все достатньо. Е, плитка електронна, чайник, виделки дві, там кастру-, каструля, мікроволновка, стиралка, це все є. Головне, є душова кабінка з усіма удобствами. Ну, от так от, как бы все.
У наступній серії ми з вами вирушимо через Миколаїв до Херсону. І якщо, друже, ти ще не встиг підписатися, будь ласка, підпишись на мою сторінку у Facebook та підключися до нашого YouTube каналу, щоб не пропустити нові відео. І я дякую вам за перегляд другої частини. Давайте дочекаємося через тиждень виходу третьої частини. А наразі всім дякую. До наступної зустрічі.
Ми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.